Героїв взяв Господь, щоб ангелами у раю в його садах довічно проживати. Вони навіки залишаються в строю, про них всі мають завжди пам'ятати. Шлях до нашої перемоги дуже важкий, і ціна цієї перемоги – життя наших воїнів. Знову невимовною скорботою і болем огорнуті серця жителів Бориспільської громади. У бою за Україну загинув герой, мужній син українського народу, відважний воїн-захисник Олександр Бориков. Ще одним воїном поповнився Небесний легіон. Бориспіль став Олександрові другою домівкою. Разом із рідними він був змушений полишити рідні місця на Донеччині, коли у 2014 році туди вторглися окупанти. Життя довелося будувати заново, але це загартувало нашого воїна, який хотів жити в Україні, а не під п'ятою загарбника. Цілеспрямований і впевнений, Олександр почав нове життя, досяг успіхів у роботі. Одним із визначальних рис його характеру були щирість, доброта, порядність. А ще неймовірна, сповнена турботи й любові, відповідальність перед сім'єю, людьми, яких зустрічав, рідною країною. Наш герой був добрим і вірним другом, людиною з великим серцем, сповненою сил та енергії. Він завжди був готовий підтримати усіх, хто потребував його допомоги, бо залишатися осторонь – це не про нашого захисника. Наш герой віддавав перевагу здоровому способу життя, займався спортом, полюбляв активний відпочинок. Дуже цінував час, який проводив із рідними, яких так любив й оберігав усіма силами. Для нього родина була місцем розради, підтримки і натхнення, опорою у цьому буремному житті. Коли відбулося повномасштабне вторгнення, Олександр твердо вирішив, якщо настане його черга захищати Україну й найрідніших, піде без вагань, не ховатиметься. Для нашого героя найвище стояли рідна країна і власна родина, яких він прагнув захистити.
Як чоловік і воїн, бо відчував це своїм обов'язком. І коли у жовтні 2023-го це сталося, Олександр рішуче взяв до рук зброю, щоб захистити свій дім, свою родину, нас з вами і нашу землю. Побратими відгукувалися про нього як про надзвичайно надійного і чесного воїна, який мав силу волі та незламний характер. Справедливий, з безмежною вірою в перемогу. Таким його запам'ятали всі. Він мав внутрішнє світло, яке зігрівало всіх. Відчував велику відповідальність і за тих, що стояли пліч-опліч з ним. Турбувався про рідних, підтримував їх і не ділився реаліями війни, які бачив на власні очі. Олександр робив усе, що міг задля перемоги, щоб Україна залишалася вільною. Та ниточку його життя та мрій все ж обірвала клята війна. 11 серпня він поліг у пекельному бою на Харківщині за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Неосяжний біль від втрати відважного захисника наша громада переживає разом із вами, рідними. Висловлюємо вам найщиріші співчуття і прагнемо розділити цю непоправну втрату. Нехай Бог упокоїть його світлу душу, дасть розраду рідним та близьким. Вічна слава Олександру і безмежна вдячність за жертовність в ім'я нашої України. До алеї прапорів з іменами полеглих додалося ім'я Олександра Борикова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ця війна відкрила справжніх людей, титанів волі наших воїнів. Нам не потрібні зараз герої з фільмів чи вигадані історії. Життя прямо зараз на полі битви пише легенди. Наші воїни захищають простір життя і в надлюдських обставинах залишаються людьми. Вони Приносять свободу туди, де російський загарбник хоче принести поневолення і рабство. Але все це здобувається такою дорогою ціною. Війна страшна. Вона залишає після себе спалені, зруйновані міста і села, приносить горе і смуток. Але найголовніше, забирає в нас найцінніше – наших рідних і близьких. Так як і сьогодні. Сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу полеглого воїна, мужнього захисника України Олександра Борикова. Важко знайти відповідні слова, щоб попрощатися. Що сказати рідним і близьким, коли серце стискається від болю, коли не сили зупинити сліз жалю, а розум коли ставить постійно запитання, чому і як так сталося. На думку спадає єдиний вислів: не вмирає той, хто живе в серцях людей. Він живе в нас, він живе в наших споминах, в нашому серці, своїм іменем, своїми подвигами, своїми справами. Особлива честь і шана тобі, Олександре, який душу і тіло поклав за ближнього і за Україну. Пам'ятаймо Олександра як мужнього захисника, нескореного духом, який віддав своє життя за майбутнє вільної і незалежної України. Низький уклін рідним і близьким Олександра. Вічна пам'ять.
Дякую вам всім, що прийшли провести в останній путь героя. Хочу вибачитися перед батьками, що не вберегли. Всі, будь ласка. Відваги духу, хто його знає, хто з ним служив, ніхто не скаже щось не так. Тільки що стояв, склав, як маю сказати, ну, мені трошки важко. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Алілуя, алілуя, алілуя.
Блаженні, кого Ти брав, прийняв, Господи.
Пам'ять про нього з роду в рід.
Глибиною мудрости чоловіколюбно все подаючи, і корисне всім подаючи, єдиний Сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Сьогодні ми у великий християнський день, день на честь Успіння Пресвятої Богородиці, проводимо в останню дорогу героя України Олександра, який віддав найцінніше, що в нього було, власне життя за незалежність своєї держави, за свою родину і за своїх побратимів. Віддав своє життя за те, щоб ми жили на мирній землі, працювали і робили все задля перемоги. Ми віримо, що ціна його життя великою, і ми достойно пройдемо ті випробування, які випали на долю кожного українця. Донбас – це Україна. Він захищав свою землю, він не злякався, не втік, не сховався, а взяв зброю в руки і став на захист. Найперше на захист своєї родини, тому що батьківщина – це є ми всі, які живемо, це є суспільство, це є люди, це є родина. Сьогодні, в день Успіння Пресвятої Богородиці, ми також вшановуємо її земну кончину. Але що таке Успіння? В перекладі воно означає сон. Це перехід із тимчасового до вічного. Це залишення тих земних тягарів і скорбот. І що є наше життя, дорогі мої? Кінець нашого земного життя – це смерть, а смерть – це є сон. Сон, який переходить у вічність. Коли людина народжується, батьки думають, що з неї буде, ким вона виросте, який вона слід залишить по собі.
Зазвичай люди приходять на цей світ тихенько і тихенько відходять. Лише про деяких видатних, визначних людей ми пам'ятаємо, пам'ятає історія, ми говоримо про них як людей, які зробили щось для цього суспільства, для країни і загалом для світу. І сьогодні наші герої, які віддають своє життя в боротьбі за незалежність України, стають справжніми героями. І як було уже тут сказано, що не потрібно нам героїв із кінофільму, ми дійсно маємо своїх героїв, новітніх героїв, де їхньою кров'ю пишеться нова сторінка історії. І та мужність, той героїзм, яку проявляють наші воїни, він надзвичайно сильний. І Україна переможе завдяки таким мужнім воїнам. Я дякую воїну Олександру за його звитяжність, за його чисту совість, за його мужність. Дякую родині, що виховала такого мужнього героя для нашої України. Немає слів, щоби втішити, розрадити, і та рана буде загоюватися усе життя. Але ми віримо, що недаремною була його кров. І віримо, Україна переможе. Ми бачимо, що наші військові стараються, роблять усе навіть неможливе. І ми їм дякуємо за те. Ми дякуємо сьогодні воїну Олександру за його позицію і за його мужність і героїзм. Ми дякуємо батькам за сина. Ми молимося і віримо, що Господь відразу приймає до себе таких людей, які душу свою віддали за друзів своїх.